Всім доброго здоров'я! З вами Віталій. Віталій, канал Метал Джаз. Залізна імпровізація. Така в мене була сьогодні імпровізація цікава. Оце є вал. От він такий загальний вигляд. У нього висота метр тридцять. І тут от з'їло посадку підшипника, але вся прикрість цієї справи в тому, що от я хочу показати, бачите, воно на рівні країв. І коли отут наварюєш, проточуєш, мікрометром не годен залізти, щоб поміряти ту посадку підшипника. От, собі, якщо хочеш поміряти, все, ти от впираєшся і неможливо заміряти. І ти не знаєш, що точиш. Я маю на увазі, не знаєш у сотках, бо в десятках, міліметрах то штангенциркулем можна поміряти, не проблема. І як я вийшов з положення, ну, коротше, я зрозумів, що треба купити вже електронний штангенциркуль, і якийсь треба буде хороший. Сьогодні я буду, певне, вже засідати. Можливо, то буде на AliExpress і буду щось дивитися з якихось там дорогих їхніх тих штангенциркулів електронних, такі наподобі Колумбіка. От такого от наподобі, лише він був електронний, якихось, ну, щоб була хороша якість. Ну, бо на Мітутою навряд чи я куплю, там досить ціни дорогі, чи якогось швейцарця, швейцарця купити, це теж досить дорого. А тимчасово, як я вийшов з положення. Я от брав штангенциркуль, отакий звичайний, бо колись я міряв такими штангелями, от, і підганяв отут, щоб так, от, щоб так якраз ловило. Зараз воно чуть-чуть, чуть-чуть прослаблене. А потім, зараз я тільки передам камеру оператору. Так, тримай, без паузи. От. А потім, сюди, знімай. Я собі його робив отако, зажав, зажав. І от сюди ловив собі вже нутроміром. Нутромір я собі налаштував на, на оцей, на підшипник. От нуль це є хороший отвір, це той, що та якби по нулях. І отут, бачите, та якби три з половиною, ну майже чотири сотки. Але оцей, але оцей отвір, він чуть-чуть вільний. То виходить, що десь мені вдалося зробити у дві сотки натягу. От, переводь сюди. І от, отакими маніпуляціями побавився, побавився, і вроді вдалося зробити. Бачу, що вийшло добре.
Заходить. Отак. Різцем забив. Ну, я до кінця не добиваю, щоб його можна було витягнути. Але він вже наполовину сів. І от крутиться добре, без потріскувань. Тихенько. Ну, але от для таких от випадків, то це якраз бачу добре мати електронні ті штангеля, щоб не бавитися з таким, з таким і міряти ту посадку, а собі підійшов і тим штангелем заміряв. От таке коротке відео. Та якби зміст того відео, от в яких ситуаціях, які бувають життєві ситуації, де треба конче такого от електронного штангеля. Ну, з ними було б набагато зручніше. Якось так. Наразі всім щасливо, хорошого дня.